Привіт! Сьогодні мандруємо на найкрасивіше гірське озеро України – озеро Синевир. За неймовірні краєвиди його ще називають морським оком або перлиною Карпат. Це найглибше високогірне озеро, і воно знаходиться на території Національного природного парку Синевир Закарпатської області і розташоване на масиві Внутрішні Горгани на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Озеро утворилось приблизно десять тисяч років тому. Під час землетрусу був зсув пород, які перегородили долину річки, і утворилось на цьому місці утворилось озеро, глибина максимальна якого сягає двадцяти чотирьох метрів, а середня глибина озера вісім-десять метрів. Вода в озері дуже холодна, але купатись в ньому заборонено, тому що е, воно має зберегтись, і з метою збереження екосистеми діє заборона на купання. Їхали ми до озера по трасі Т нуль сім вісімнадцять через Нижні Ворота, Воловець до Межигір'я. Дорожнє покриття ідеально рівнесеньке, але треба враховувати, що перепад висот від чотирисот тридцяти до сімсот тридцяти метрів, що може відобразитись на малих дітях, їх краще не годувати перед дорогою. Дорога веде вздовж річки Теребля, в долині якого розташов-, якої розташоване озеро, і дуже красиві там краєвиди, мальовничі такі місця. Також вона веде через Синевирський перевал, така перша дуже красива локація. Там є якісь місця, де можна попити каву, насолодитись краєвидами, перепочити, щось там купити, якісь сувеніри. І там перша зупинка всіх туристичного потоку. І Синевирський перевал, він вважається одним з найкрасивіших в українських Карпатах. Після зупинки, після кави відправляємось далі до Синевирської поляни. Дуже великий зараз поток туристів, і кажуть, що такого великого натовпу не було до того, як і побудували нову дорогу. В принципі, ну, це і зрозуміло, бо йти досить далеко, а проїхати, зупинитись і піднятись приблизно кілометр до озера значно легше. Їдуть автобуси, дуже багато байкерів, просто люди, які мандрують. Ну, от бачите, по дорозі мандрують <laughs> не тільки люди, а й корови. Таке трошки нагадує або Індію, або Грузію. Це цілком нормальна практика для карпатських доріг. <laughs> Ось, дуже обережно треба їхати. До, на Синевирській поляні діє парковка, дуже багато всяких таких сувенірів, різних магазинчиків, в яких продають карпатські карпатські вироби, карпатські сувеніри. І далі треба йти пішки на гору, приблизно, як я вже казала, кілометр. Ми взяли маленьку дочку і, в принципі, орієнтувались на її темп, тому піднімались, ну, десь, напевно, хвилин десять. Думаю, що дорослі піднімуться набагато швидше, якщо самі будуть. Хоча я, в принципі, не скажу, що вона дуже <laughs> повільно йшла, як ви бачите. Одразу за шлагбаумом ви набираєте висоту і за перевалом відкривається дуже красива панорама озера Синевир. За легендою, воно назву отримало через те, що Синь, дуже вродлива дівчина, карпатська, графська дочка, закохалась в безродного пастуха з верховини, якого звали Вир. Батько розгнівався на таке нерівне кохання, на вибір дочки і наказав вбити Вира кам'яною брилею. Через те дочка дуже багато плакала, і от її, чи, чи то на тому місці утворилось озеро, чи то <laughs> названо на честь її блакитних очей, які вона виплакала. Є різні версії цієї легенди. Але легенда красива, і дві такі вісімнадцятиметрові монумента Сині і Вира височать над озером на знак їх вічного кохання. Площа озера приблизно чотири-п'ять гектар. Посередині озера є маленький острівець, який восени і навесні зникає, тому що озеро наповнюється водою, а влітку його видно і до нього можна проплистись на плоті. Там поміщається приблизно десять людей, також є різні місця, де можна поїсти, попити кави, щось там купити, дуже покататись на конях, є туалети, є такі місця, де можна, в принципі, все необхідне отримати, зробити, десь просто відпочити, попити кави, щось купити собі на згадку. Навколо озера можна пройтись, а також проїхатись на конях. В озері дуже багато форелі, вилов якої заборонено, але, ну, ви ж розумієте, <laughs> що в місцевих, в, в колибах, які знаходяться при озері, можна <laughs> скуштувати форель з озера Синевир. А можна просто влаштувати пікнічок і попити кави на дуже красивому мальовничому березі. От бачите, позаду мене ці монументи е, Сині і Вира, вони зроблені з цільного дерева. Е, і на такому, на такій галявині, куди йдуть потоки туристів. Ось така там місцева ярмарка. Можна купити що завгодно, починаючи від шкарпеток карпатських до наливок, до різної кераміки. Ну, в принципі, всі ці карпатські мазі, всякі штуки з смеречок, шишок, всякі сиропи, ну, звісно, якийсь місцевий алкоголь. Вздовж озера можна пройти по дуже красивим тропам таким.
Можна його обійти, а можна піднятися на гору Озерна і побачити ще й озеро зверху. В принципі, для малих дітей, що треба врахувати, що дуже нерівна поверхня, і їм треба таке взуття якесь з перехватом голеностопа, тому що багато камінців, якщо вони бігають, стрибають, то є <laughs> великий ризик щось там собі підвернути. Туристів, як я вже казала, дуже багато, і всі ці фотографії, коли люди залишаються на березі озера одні, це просто вичікування. Насправді людей дуже багато, відчуття того, що ти наодинці з природою, там немає. Піднятись на оз-, на гору Озерна, щоб побачити краєвид, треба вздовж лінії стовпів. Дуже часто туристи беруть вліво і не знаходять те місце, де видно озеро. Насправді треба йти по стовпам, взявши вправо до вишки, і там буде місце, з якого відкривається дуже красивий краєвид. Дорога, ну, напевно, середньої складності, я б сказала. Маленька дитина її подолала, але, відповідно, темп знизився. Плюс в той день була, надвигалась гроза і було досить жарко, парко, що ще трошки ускладнило пересування. Але краєвид, краєвиди відкриваються просто потрясні. Можна трошки погуляти по полонині, можна просто зупинитись і дихати неймовірною красою Карпатських гір. І, в принципі, це був момент, коли моя дитина вперше побачила гори з висоти. В принципі, це перша гора, на яку Діана піднялась. Чесно кажучи, очікувала, що їй буде важче, але вона впоралась. І що ще треба враховувати, з малими дітьми з гори вони збігають, котяться, не втримують швидкість і теж можуть бути різні травми, пов'язані з таким темпом пересування. Ой, звісно, це момент, в який заради якого просто Карпати, просто неймовірна краса Карпатських гір, синіх, зелених, таких різних, і в кожну мить вони змінюють освітлення, змінюють, змінюється краєвид, десь піднімається туман, десь іде циклон, десь світить сонечко, і це дуже красиво. Також там <laughs> можна прокататись туди на конях. Ми зустріли байкерів, які як, якимось чином заїхали на Озерну, але я не знаю, де саме була дорога, яким чином вони піднялись. Ось це ми вже спускаємось назад до озера, тому що зайшов грозовий фронт і треба було спускатись для того, щоб не опинитись на горі, що небезпечно під час грози.
Е, Щодо карпатських лісів, обов'язково треба брати якісь штуки від комарів, якісь спреї, тому що, ну, попри те, що жарко, їх комарів дуже багато. От, ну і бачите, що переход для дитини <laughs> дався досить легко, вона все ще бігає. Е, І, в принципі, для походу одного дня це ідеально. Озеро варто того, щоб його побачити. Ось, якщо контент був для вас корисний, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде приємно, буду розуміти, що відео було для вас корисним. Ось, ну і тут ще на, по дорозі назад ми знову зупинились на Синевирському перевалі, е, тому що знову помінялося освітлення, помінявся, помінялась погода, і гори відкрили ще з нової краси. Якщо зранку там піднімались хмаринки, то вдень заходила гроза і посилився контраст, змінило, все змінило колір, і синє, і зелене, і це було просто прекрасно.